Шановні колеги, шановні жителі українського села! Сільське господарство – це той локомотив, який витягує нашу країну. Селяни – це ті люди, яким треба в ноги низько кланятися за те, що вони годують, у тому числі й чиновницький клас, коли на одного роботягу по семеро з ложкою. Тому, безумовно, законопроект, спрямований на спрощення оподаткування села, фракція Радикальної партії підтримує. Але давайте говорити не лише про оподаткування села. Величезна проблема – це відсутність соціальної інфраструктури на селі. І тому треба передбачити не лише звільнення від оподаткування об'єктів інфраструктури соціальної, а й запровадження державних програм підтримки сільгоспвиробників, які вкладатимуть власні кошти у розвиток соціальної інфраструктури на селі: школи, дитячі садки, водогони. Уряд має подбати про збільшення обсягу споживання газу за пільговою ціною, бо сьогодні люди в селі не знають, як зиму пережити. Тому підтримуємо село, яке врятує Україну.